Вітаю! Цього тижня маємо важливі новини для громад та регіонів. Ухвалено законопроект про гуманітарний громадський транспорт. Пояснюю, навіщо він потрібен, що передбачає та коли запрацює. Уявіть, що за останні 3 роки міжнародні та українські партнери передають громадам у якості гуманітарної допомоги автобуси, трамваї, тролейбуси та навіть вагони метро для перевезення громадян. Передають абсолютно безоплатно, цілком комфортний транспорт, який можна і потрібно використовувати на маршрутах. Але весь цей час в нашому законодавстві існує заборона використовувати гуманітарну допомогу з метою прибутку. А комунальні підприємства, власне, є такими, що працюють з метою прибутку. Виходить ситуація, за якої транспорт припадає пилом, особливо там, де є надзвичайна потреба налаштувати транспортне сполучення для людей. У першу чергу це прифронтові громади. За останні 3 роки понад 90 громад отримало більше тисячі одиниць транспорту, з них лише автобусів майже 800, десятки одиниць трамваїв, тролейбусів. І все це неможливо використовувати. Щоб вирішити цю проблему та дати можливість громадам повноцінно використовувати гуманітарний громадський транспорт, команда Мінрозвитку створила відповідний законопроект. Що він передбачає? Стосується гуманітарної допомоги від українських, так і міжнародних донорів у вигляді транспорту для перевезення пасажирів. Набувати такий транспорт можуть комунальні підприємства, що займаються перевезеннями автомобільним чи міським електричним транспортом. Гуманітарною допомогою можуть визнаватись автобуси не нижче стандарту екологічності Євро-3, а також тролейбуси, трамваї, електробуси, вагони метро. Також комунальні підприємства зможуть передавати транспорт іншим комунальним підприємствам. Це важливо, наприклад, коли в певному регіоні є надзвичайна потреба, а інша громада може підтримати в цьому питанні. На жаль, ми бачимо приклади, коли ворог постійно знищує громадський транспорт, тому і врегулювали питання передачі гуманітарного транспорту громадам. Приймати транспорт у якості гуманітарки можна буде ще протягом року після завершення воєнного стану. І ключове, коли отриманий транспорт можна буде використовувати. Законопроект набуває чинності після підпису президентом та його офіційної публікації. Одразу після цього громади не матимуть обмежень у використанні даного транспорту. Більше того, це дасть можливість громадам не відмовлятись від прийому транспорту від партнерів, а посилити співпрацю в цьому напрямку. Працюємо, щоб кожна одиниця транспорту була максимально корисною для людей. І цей закон – важливий крок у цьому напрямку.